Двадцятирічна жителька міста Гайворон Віолетта Блажко першою на Кіровоградщині серед людей з інвалідністю отримала посвідчення водія за державною програмою.
Дізналась випадково, переглядала соцмережі, тому вирішила записатись. Давно була моя ціль. Навчання проходило дистанційно.
Каже, інвалідність має з шістнадцяти років. Потрапила під потяг і втратила ногу.
Стосовно пересування, так, звичайно, важко. Перша ціль – це, звичайно, комфорт, а друге – це, мабуть, і собі доказати, і людям, що зможу.
Свою мрію, говорить, здійснила завдяки автошколі для людей з інвалідністю. Проєкт започаткували торік у липні у рамках загальнодержавної ініціативи Олени Зеленської «Без бар'єрів». Його реалізують на базі закладів вищої освіти М В С у семи містах України, серед яких Кропивницький. До цього на Кіровоградщині не було спеціально обладнаних машин. Людині з інвалідністю, щоб отримати посвідчення, треба було їхати в іншу область, розповів представник сервісного центру М В С Сергій Воскобойник.
Практичний іспит є обов'язковим для проходження в навчальних акредитованих закладах. На території Кіровоградської області цей заклад є Донецький державний університет внутрішніх справ. Документи подає особа – це паспорт, ідентифікаційний код і дійсна медична довідка.
Перед практичним іспитом складають теоретичний.
двадцять хвилин, двадцять питань. Дві помилки допустимі. Якщо якісь питання будуть незрозумілі, можете їх пропустити, і потім автоматично вас до них повернуть.
Для практичного іспиту мають спеціально обладнаний автомобіль.
Ножни, зчеплення та всі, всі педалі, так є ручне керування. Під рульовим колесом у нас є два лепестка. Так. В лепестки виконують дві функції. На себе витягуємо у нас газ, від себе у нас гальмо, машина тормозить. Тобто може людина з інвалідністю чи правою, чи лівою рукою пользуватися. Також є допоміжна, допоміжне сидінце для того, щоб людина з інвалідного візка могла, мала змогу під'їхати візком і пересісти в автомобіль.
Допускається три помилки. Ну от, і вважається іспит складеним. Практичний іспит складено успішно.
Дуже сильно пишаюсь собою.
Тривалість навчання в автошколі для людей з інвалідністю – одинадцять тижнів. Ірина Полулях, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.